Добрий день! Це 65-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема відступи padding для різних сторін. Для внутрішніх відступів, як й у зовнішніх, існують властивості окремих сторін padding left, padding right, padding top and padding bottom. Давайте подивимося на їхню роботу. Давайте створимо базову розмітку HTML для початку, назвемо її 0.65 як наш урок. Підключимо стилі style.css і я вставлю даний мені код. Збережу, так само я пропишу стилі, які мені вже написали заздалегідь. Збережу і відкрию це у браузері. Ось, як ми бачимо, такий результат виходить. Чудово. Все збігається. Як ми бачимо, можна подивитися, порівняти padding top. Це відступ, внутрішній відступ зверху. І тут 10 пікселів. Padding right — це внутрішній відступ справа. І там вже 20 пікселів. Ну, тобто вже видно різницю. Padding bottom 30 пікселів. Це внутрішній відступ знизу. І тут вже 30 пікселів, можна порівняти навіть зверху, що тут, ну, набагато більше. І також порівняти нижню і праву частину сторону, то можна також побачити, що знизу відступ більший. І далі йде у нас padding left. Це внутрішній відступ зліва. І тут взагалі відступ найбільший. Чудово. Один з прикладів ми розібрали. Завдання перше. Повторіть сторінку за цим зразком. Добре, це я залишу. Тоді я значення просто поміняю. Зверху у нас буде десь 40. Хоча, ну, так, мабуть, 40 пікселів. Справа і зліва по 20, що здається. Ну, вони приблизно однакові. І знизу десь 80 чи 100. Мабуть, 100 пікселів. Все ж таки. Побачимо результат, зараз подивимось.
А, ні, я неправильно. Це сюди, а це сюди. Отак. В принципі, приблизно однаково, але тут можна навіть 200 пікселів поставити. От тепер буде результат щось, ну, схожим. В цілому так. Ну, не думаю, що текст потрібно змінювати. Але можна, в принципі, і lorem поставити. Це особливої гри не відіграє, тому ролі не відіграє, тому ось ми бачимо такий результат. Все вірно я зробив. Дякую за увагу.